Всім привіт! Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Сьогодні у нас шістнадцяте липня двадцять п'ятого року. Що таке? Не пугайся. Злякала кота, да, Рижуля? М. Котик скучив за прогулянкою, да? Коготки поточим. Пригать не будемо на дерево? Рижуля. Рижуля. У нас сьогодні вийшов неочікуваний вихідний, тож ми скористалися цією можливістю і вийшли на прогулянку. Але в суботу, на жаль, будемо ми на праці. Тож в суботу у нас прогулянки не буде. Ну нічого, да? Рижуля, нам і сьогодні хватить, погуляємо. Все, ти там обнюхав, ідемо далі. Рижуля, пішли. Вийшли зранку, поки такої жари немає. Давай, пішли. Рижулька, пішли. Хвостик розпушив, да? Красунчик рижий. Що ти там замітив? Що, травичка смачна, Рижулька?
Кіт проголодався, да, Рижуля? Харум-харум, да, Рижулька? Харум-харум. Як не з'їм, так понадкусую, да? Все? Скуштував? Отак. Отак, пішли ми вже метеликів ловить. Все обнюхаєм, да, Рижулька? Хто тут був? Куди Рижулька буде йти? Так, те ми не трогаємо. Не трогаємо тебе. От тобі треба в хащі йти, Рижуля. Іди, йди, давай.
Щось же замітив. Що ти там замітив, Рижулька? <clears throat> Рижуля, йдем. Пішли. Пішли, давай. Ой-ой, та не сильно ж ти так біжи. Чого ти так біжиш? Я не вспіваю за тобою. Ти хочеш за метеликами побігати, да, Рижуля? <clears throat> Рижулька. Ще злиться, да? Ох і Рижуля. Давай потихеньку пішли. Перейшли ми на улюблене його місце. Да, Рижулька? Там, де мурахи живуть, да, Рижуля? <laughs> От подобається йому тут. Рижуля, що ти там витворяєш? Що такое? Що ти там уже буяниш? Уже буяниш.
Отак, красунчик, да. Гарненький рижик, красунчик. Вийшов на вуличку. Рижуля, що ти витворяєш? Хто там відволікає Рижульку від такого заняття? Да, ай ти красунчик. Ну, що ти там уже? Подуркуй, подуркуй, подуркуй. Покажи, який ти гарненький. Хм. Рижуля, що в тебе це за поза? Рижулька, підем? Підем далі? Пішли ще прогуляємося? Да, пішли. Бо ти, я бачу, ледачий котик зробився. Не хочеш ходити, тільки лежать тобі надо, да, Рижуля? Все, відпочив, пообнімався. Надо йти прогулятися ще. Пішли, Рижулька. Все, пішли ми далі. Рижуля, що ми знову зупинились? Пішли, пішли, давай, давай йди. Давай, йди, пішли, пішли. Рижулька, пішли. Давай, давай, обходь, пішли.
Так, туди ж ми лізти не будемо. Обходим, Рижуля, обходим. Давай. Обходь. Давай, давай. Пішли, пішли. Пішли, Рижуля, пішли. Рижуля, пішли. Давай, пішли. Пішли, пішли. Що? Не знаєш, куди йти? А птички співають, да, Рижуля? Давай, давай, пішли. Знову у нас перекус, да, Рижулька? Надо ж і тут травичку посмакувати. Ну, як ми хрумкаємо. <laughs> Все пробуємо на зуб. Все, ти накуштувався?
Все, пішли, пішли, Рижуля, пішли. Пішли. Давай. От так. Гарненький, да. Гарненький котик. Молодчинка. <laughs> Що то було, Рижуля? Ідемо потроху далі. Давай, давай, йди. Пішли, пішли. Давай, давай, йди. Рижулька, пішли. Все, Рижулька. Гілочки треба обнюхати, да? Все, в нас невеличкий відпочинок. Да, Рижуля? Відпочиваємо? Дуже заморився ходить. Рижуня. Красунчик мій рижий. Все за чимось спостерігає, да? Хто там ходить, да? Хтось ходить? Машини їздять, пташки співають, як цвірінькають.
А ми все обнюхуємо, да, Рижуля? Що ти там знайшов, Рижуля? <laughs> Рижуля. Давай, пішли. Пішли, давай. Ідем? Все треба перевірити. Так, ми туди не йдемо. Туди ми не йдемо. Повертай сюди, Рижуля. Туди ми не йдемо, на дорогу ми не йдемо. Там машини їздять. Пішли. Пішли по деревам полазимо. Да, пішли. Що таке? Все. Коту вже щось не подобається. Що тобі не подобається, Рижуля? Туди не можна. Там машини їздять, будеш лякатися. Ну, відпочинь трохи і потім підемо далі. Прогулянка наша продовжується, да? Рижуля, ми з тобою зайшли в таке місце, наче осінь, да? Скільки листя сухого. А у нас тільки середина літа. Що ти там уже побачив? Розігнався.
Так, Рижуля, ми туди не йдемо. Ти будеш відпочивати тут? Все, Рижулька, йдемо додому. Ми вже годинку з тобою погуляли. Як у тебе настрій, Рижуля? Рижуля, глянь сюди. Зайнятий. Ти все вже роздивився? Так, ну що, друзі, на цьому ми будемо закінчувати знімати відео. Ще трошечки пройдемося і підемо ми додому. Ну все, до наступних зустрічей. Всім пока, да, Рижулька? Рижулька, скажи всім пока. <laughs> Ай, Рижульки жарко. Так, ну все, друзі, ми йдемо додому, бо коту вже жарко. Все. До наступних зустрічей. Всім пока-пока.